Кожен, кожен, кожен з нас президент.
Всім привіт! Знову я, знову Бидгощ, знову Польща, знову вихідний. Є хвилинка, ідемо, записуємо відео. Запитання сьогодні буде звучати таке. Що б ви зробили, будучи президентом?
Кожен з нас президент. Від сьогодні кожен з нас несе відповідальність за Україну.
Якби ви стали президентом України, що б ви зробили для українського народу і України?
Ну, в першу чергу розігнала би Верховну Раду, зменшила би кількість народних депутатів наполовину якнайменше. Дві, два депутати від однієї області. І то буде найкращий варіант.
А, Ну, а на даний момент, на даний момент що б?
На даний момент навіть не знаю, зменшити їм виплати, бо всі кошти йдуть їм просто на заробітні плати, закупівка дронів, еф пі ві-шок і всього остального, бо без того хлопці просто не витягнуть.
Е, з приводу війни, я маю на увазі, що е, з приводу...
Перемовини мусять бути. Без перемовин нічого не відбудеться. Взагалі нічого. Мусять бути перемовини.
А...
Не, не всім сподобаються ті умови, які будуть, але будуть якісь наші за і будуть наші проти. Але умови мусять бути якісь. Тому будуть.
Добрий день.
Доброго дня.
Ви з України?
Так.
Наш гарант Конституції казав, що кожен з нас президент. Що б ви зробили, якби були президентом? Ну,
<laughs>
То на що ми зробили?
Хто знає. Не кандидати і не президенти, тому невідомо, що б ми зробили.
ну пофантазуємо.
Та то фантазії, то таке діло.
То на.
Не можу нічого сказати.
Да, не ми, не.
А що ви скажете з приводу тих умов підписання договору мирного?
Так його ж вроді ще не було.
Ну, так не було.
Вони ж тільки балакають.
Так, так.
Хренові умови. Не можна так. Все одно вони зроблять по-своєму. По-нашому, як хочуть люди, не буде.
Що б ви зробили, будучи президентом? Для України і українців?
Розвалив би зовсім Україну, так як Зеленський зробив.
Тихо.
Ну а що я можу зробити? Убрати всіх олігархів, все на все.
Та зачем тобі на камеру це все? Ненормально.
А ви що б зробили?
Нічого.
Проти Зеленського, проти, зовсім проти. І проти Верховної Ради. Там нема ні одного чоловіка для того, щоб...
А ти в Польщу мені вертатися.
Я не вертатимусь в Україну.
Так я вертатися.
<laughs> Я ж кажу, я проти Зеленського, проти власті. Через що уїхав.
А що скажете з приводу цих домовленостей, що вони підписувати, не підписувати?
Їх давно треба було підписати. Навіть не, не починати війну.
Це таки, така моя думка, лично моя.
Дякую велике. Добрий день. Ви з України. Наш гарант Конституції казав, що кожен з нас президент. Що б ви зробили, будучи президентом? Давайте змоделюємо ситуацію.
Ага.
Навіть не знаю, що сказати.
Владу змінили.
Ну, зможете щось сказати? Добрий день. Ви з України?
Україна.
Наш президент казав, що кожен з нас президент. Якби ви були президентом, що б ви зробили для України і українців?
Президенту видней.
Ну, зробили б, щоб війна кінчилась швидше, щоб не було війни.
На то он и президент.
Самое главное, все.
А що ви для цього зробили?
Путина убил бы.
<laughs> Ну, наверное, Путина убрать точно. Ага.
Нанять киллера, чтоб его убил, и все.
<laughs> Может, что-то изменилось.
И скончится все. Из одного дебила весь мир страдает.
Всё, Саш, нельзя так. Ой.
А що ви скажете на- з приводу домовленостей тих, що там підписати, не підписати?
Ну, тоже президент пусть думает, он для того и президент.
А якби ви були президентом,
Я не буду президентом николи.
<laughs> Никак не получится.
<laughs>
ви сумніваєтесь в своїх здібностях?
А. Да, уже все, уже старый, надо. Лучше правда.
На то и президент, чтоб думать за людей.
Ну да, его выбирали. На него рассчитываем.
Добре. А ще таке питання. Е, Скільки законів, хоча б три назвіть, які були прийняті для людей?
Знаю.
Пенси-, пенсионный надо, пенсию будет.
Не знаю, что а были уже, уже, уже были приняты.
Ні-ні-ні, прийнято, не, не, не якби було.
Он имеет в виду, что, ну, я не знаю, ничего, по-моему, н- для людей я не вижу.
Я не знаю, какие законы.
Ви з України?
Ми з України. Так, перестаньте.
<laughs> А скажіть, будь ласка, будучи президентом, що б ви зробили для України і українців? Наш, наш гарант Конституції казав, що кожен з нас президент.
Я так. Беріть у когось другого інтерв'ю. В мене
Добрий день.
Добре.
А ви з України?
<laughs> Да.
тридцять секунд уваги.
Окей.
Наш гарант Конституції казав, що кожен з нас президент.
Ага.
Що б ви зробили, будучи президентом?
О, закінчи... ну, щоб закінчилась війна, в першу чергу.
Даже навіть не знаю.
Ваша думка?
Щоб настав мир.
Тоже, щоб настав мир і закінчилась війна.
Хочемо додому. Дома краще.
Добре. Добрий день.
Добре.
Ви з України?
Так.
Наш гарант Конституції казав, що всі ми президенти.
Ой, я не хочу про це розмовляти.
А що ви зробили, будучи президентом?
А я не президент, що я маю робити?
Ну, змоделюємо цю ситуацію.
Я не хочу балакати на цю тему взагалі.
Наш президент казав, що кожен з нас президент.
Ну.
Що б ви зробили, будучи президентом? Змоделюємо ситуацію от на даний момент.
А яка тема? Ну, от, що б я зробив?
Ну, для українців, для українців, для України.
Що вас... Ну, кар- кордони відкрив би, щоб можна було їздити. І все. Я, я думаю, так.
А з приводу цих домовленостей, що зараз не можуть підписати насчет мирової оцеї угоди.
Зеленський все правильно робить. Це я, моє мнение. А то як, як буде далі, я не знаю. Я б взагалі не ті копалини, я взагалі нічого не давав би.
Тобто миру поки не потрібно, воювати потрібно.
Ну, видиш, я тут сховався, будемо так говорити. Якраз я тут нахожуся, хлопці там воюють. Ну, якби був там, може, лучше б воював би.
Зараз ніхто з ваших не воює, ну, з родичів я маю на зять воює, так?
У мене зять воює. Да. Ну, як там, ну, був в теробороні, а зараз вже якось так, я не знаю, як там відбувається.
Угу, угу.
Ми з Ніколаєва, у нас там поначалу було теж тяжко, а зараз більш-менш нормально, але то, ну, теж війна є війна.
Добрий день, хлопці, ви з України?
Я.
тридцять секунд вашої уваги. Наш гарант Конституції казав, що кожен з нас президент. Що б ви зробили для українців України, якби були президентом?
Я не знаю, що б я зробив.
А ви?
Що, на яку тему?
Що б ви зробили, будучи президентом? Наш гарант.
Так воно мені не світе, президентство.
<laughs> Ні, ну змоделюємо ситуацію, чому?
Та ну, то як називається по пословиці, дурник думкою багатіє.
Добре, дякую.
Так.
Ну? Е, наш гарант Конституції казав, що всі ми президенти.
Ну.
Що б ви зробили, будучи президентом?
Що б я зробив?
Для українців України.
Я зараз не маю права того казати, якщо я знаходжусь в Польщі, я не маю права того сказати. Що, що б я зробив в Україні? Якби я був в Україні, я б сказав. А зараз не маю.
Так, а змоделюємо цю ситуацію. Ви в Україні.
Як змоделювати ситуацію, коли ми в Польщі?
Ні. Тому я не маю права. Ну, морального права не маю такого казати.
Що ви скажете насчет домовленостей тих, що зараз в інтернеті? Розпов...
А, ну, це, це ще не домовленості. Ви, по- поки вони не будуть на папері, це не домовленості. Це так, бла-бла. І...
Я ж кажу, що в інтернеті, не, не на папірі.
Ні, це ще таке. Ну, я в це поки що не вірю.
Добре, дякую.
Дякую.
Добрий день. Ви з України. тридцять секунд вашої уваги. Наш президент казав, що кожен з нас президент. Що б ви зробили, будучи президентом? От на даний момент.
Ми не президент.
Ми не президенти, на жаль.
На жаль,
Ми не президент.
Давайте змоделюємо ситуацію.
не можемо сказати, що би ми зробили. Війну би зупинили. Просто.
То добре, а яким чином?
Любим, навірно, що.
Любим.
А що ви ска...
Любим доступним чином.
А що ви скажете про домовленості, які не можуть ніяк?
Я нічого не скажу, бо я їх не, я не слухала, да.
Ми не знаємо, які там домовленості просто. Я вам так скажу.
Добре, добре.
Ніхто про них не знає.
Дякую. Вираз нашого гаранта Конституції, що кожен з нас президент.
Чула, чула. Чому ж не чула?
Що ви, що б ви зробили, якби були президентом?
Ну, я б не зробила те, що з- робить він. Це точно, що б зробила.
А що б зробили?
Ну, э, а можно я буду на русском языке?
Конечно, конечно.
Да. Значит, э, во-первых, э, коммунальные услуги и все прочее. Это первое, что вот пенсии об- непременно нужно повысить, потому что люди вынуждены, э, ну, бедствовать, будем говорить. Ну и коррупцию, конечно, убирать надо. Это, это безусловно.
А что вы скажете по поводу переговоров, перемирия и так дальше?
Знаете, мне цирк напоминает, честно говоря. Вот вот я я не вижу, я вроде бы взрослые люди, такие приближенные, э, к власти, а, м, ахинею такую несут, и нет, ну, не невозможно верить. Сегодня ты одно говоришь, завтра второе. Это, я считаю, это неприемлемо. Как может простой народ смотреть на все это? Он, по-моему, умнее <laughs> наших высокопоставленных лиц. Поэтому, ну, мое такое мнение.
А что по поводу войны? Останавливать, прекращать, что делать?
Ой, вы знаете, ну, это такой спорный вопрос, конечно. Э, конечно, хочется, чтобы наши территории остались, но м, я не вижу, понимаете, выхода, не вижу. Я вижу, что гибнут люди, а результат не лучший и, во всяком случае, не на том же уровне. Все катится назад. Поэтому, не знаю, наверное, надо идти на то, чтобы уступить и приостановить это все. Мы уже, честно говоря, ничего не хотим. Народ хочет мира.
На даний момент я би хотіла просто миру. Й- Я, мабуть, е, даже б не знала, якби я була президентом, от е, щ- що б я так би зробила. От, е, у нас багато думок поділяються на те, щоб там наш президент Зеленський там поганий чоловік, який там не може там щось зробити. А от е, а з другої сторони, моя е, ч- е, така чисто думка, що е, м, напевно, якби ми кожен з нас би стояв на його місці, це дуже важко морально от, е, зробити правильний м, якийсь е, І правильне рішення. От, е, чесно, я би не знала, що б я на його <laughs> місці могла би правильно, але хочеться дуже миру, щоб ми всі жили спокійно, щоб наших дітей було щасливе майбутнє, щасливе дитинство без цих обстрілів. І хочеться спокою, щоб всі люди були, як раніше, щасливими, добрими і не думали б за ці обстріли, ракети, <laughs> шахеди.
Назвіть три закони для людей.
Не знаю.
Тяжко сказати.
Тяжко так.
А що ви думаєте з цього приводу? Що б ви зробили, будучи президентом? Пишіть в коментарях. Ну, як завжди, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Якось так. Всім пока.